Друзі, всім привіт! Ви на каналі Profter, мене звати Іван, і в сьогоднішньому відео ми із вами розглянемо дві професійні мийки високого тиску із підігрівом води Profter BS-2516 та Profter BS-2716. Сьогодні я розповім вам про їх детальні характеристики, область застосування та, звичайно, покажемо, що входить до комплектації даних моделей. Отже, починаємо. Температура повітря на вулиці сьогодні вже опустилася менше 5 градусів, тому саме зараз настає час для використання даних мийок із підігрівом води, так як нам всім відомо, що теплою водою набагато краще відмити забруднення різного типу складності, а реакція хімії із теплою водою відбувається набагато краще та ефективніше. Почнемо із характеристик. Перед нами дві мийки Profter BS-2516 на 5,5 кВт двигун та Profter BS-2716 на 7,5 кВт. Дані апарати, відповідно на виході, дають максимальний тиск 250 та 270 бар. Цього більш ніж достатньо при використанні даних апаратів на мийках самообслуговування або миття будь-якої великої спецтехніки. Насоси високого тиску використовуємо від відомого італійського виробника Anova Reveberi. Ці плунжерні насоси відрізняються від інших високою зносостійкістю та відсутністю необхідності у так званому відпочинку. Матеріал корпусу насоса помпи повністю виготовлено із литого під тиском алюмінієвого сплаву. Латунні плунжери, вал насоса із високоміцної сталі, плунжера керамічні, а головка насоса із литої бронзи. Є можливість регулювати тиск мінімально від 100 бар і до максимальних показників. Максимальна продуктивність 16 літрів води на хвилину, це 960 літрів на годину. Максимальна температура нагріву води 85 градусів. Кількість обертів вала двигуна 1500 обертів на хвилину. Вага 216 та 232 кг відповідно. Дуже великою перевагою даних мийок є те, що в них вбудований захист від перегрівання ТРУ та захист від перепадів напруги. Найчастіше дані мийки з підігрівом використовуються в таких промислових сферах, як автомийки, сільське господарство, будівництво, сфера обслуговування об'єктів громадського харчування та в багатьох інших. Вони із легкістю справляються з важкими забрудненнями, такими як масла, жири, кіптєва та інші промислові відходи. Також без проблем видаляє бруд на сільськогосподарській техніці, на фермах та теплицях. Широко застосовується в будівництві, де стає в нагоді для очищення фасадів будівель, підлоги, миття тротуарної плитки та очищення техніки і обладнання. Отже, як ви зрозуміли, сфера застосувань даних мийок дуже велика та продуктивна. А тепер давайте глянемо, що входить до комплектації.
В комплект входить шланг високого тиску на 10 метрів, різьба під'єднання 22, професійний пістолет із подовженою пікою 82 см та ручку для зручної роботи, 5 форсунок із різним кутом розпилення від 0 до 45 градусів на швидкоз'ємах, забірний шланг із фільтром та інструкція на українській мові. Принцип роботи їх досить простий. Плунжерний насос високого тиску приводиться в рух асинхронним двигуном. Вода подається триступеневому тиску через плунжерний насос. Його можна регулювати рукояткою на помпі від 100 до 250-270 бар. Як ви можете бачити, мийка, незважаючи на велику вагу, має компактний та зручний дизайн, що дає можливість практично в будь-якому грузовому автомобілі транспортувати її із об'єкта на об'єкт, а дві пари коліс допоможуть зі зручністю та без лишніх зусиль переміщувати її на об'єкт. На задніх колесах у нас встановлено тормоз, що допоможе зафіксувати чітко мийку на одному місці. А тепер давайте знімемо верхній корпус мийки і більш детально подивимось, де що знаходиться. Знявши корпус, ми бачимо великий потужний електродвигун, насосну частину, помпу з регулятором тиску та манометром, дизельний двигун, камера, тени для підігріву води, електричний щиток, дизельний бак на 10 літрів з фільтром для очищення та бак на 10 літрів для подачі хімії. На задній частині мийки ми можемо бачити два виходи – під забірний шланг та вихід під шланг високого тиску до пістолета, а також панель управління. Зверху ми бачимо два перемикачі та індикатор, який сигналізує про помилки в роботі, якщо вони будуть. На першому перемикачі є три положення – стоп, холодна вода та тепла вода. Другий перемикач відповідає за ввімкнення та вимкнення роботи мийки. Нижче ми бачимо екран налаштувань, на якому можна задати різні параметри, наприклад, виставити та регулювати нагрів температури води на виході. Як ми вже тут раніше проговорили, максимальне значення 85 градусів. Друзі, хочемо звернути вашу увагу на тому, що на даній моделі мийок ми надаємо гарантію вже 24 місяці та після гарантійне обслуговування. Отже, можна підвести підсумок, що потужні мийки Profter з підігрівом води – це незамінний помічник на різних промислових галузях, особливо в холодну пору року. Також в нашому магазині є великий асортимент дизельних та бензинових мийок від 200 до 500 бар, електричні мийки від 2 кВт до 7,5 з потужністю від 140 до 300 бар, з підключенням як на 220, так і 380 вольт. Тому якщо у вас є потреби у виборі даного обладнання чи виникли якісь додаткові запитання, залишайте їх в коментарях або звертайтесь до нас за телефонами в описі під цим відео. А також переходьте на наш офіційний сайт profter.com.ua.
Друзі, якщо вам сподобалось дане відео та наша робота для вас, підписуйтесь на наш YouTube канал, рекомендуйте своїм друзям, ставте лайк, натискайте на дзвіночок. Нам буде дуже приємно, і наша команда буде робити для вас ще більше нових відеооглядів про товар. До нових зустрічей на каналі Profter.